Дивіться, є така штука, яка називається здоровий егоїзм. Так ось той здоровий егоїзм – це дійсно є та база, якою має володіти абсолютно кожна людина. Що таке здоровий егоїзм? Це коли вас ображають, вміння йти з тої ситуації. Якщо вас не чують, то не розповідати там. Це обирати себе, але лише в тому разі, коли вас там от принижують, ображають і так далі. Тобто, якщо є якась певна ваша знайома чи знайомий, до кого ви прийшли, і вас там б'ють, або принижують, або з вас знущаються, і ви потім йдете додому і дуже довго від того відходите. Будь то плачете, страдаєте, там, не знаю, роками про це думаєте, вам дуже боляче, ви негативно переносите це все на себе, на своє життя, потім ви дуже довго відходите, потім взагалі купуєте таблетки, потім ви зразу хворієте і так далі, то як варіант, і ось основа цього здорового егоїзму – перестати спілкуватися з тою людиною. Тобто в цей випадок ви обираєте себе. Вам цінніші ви, а не інша людина, яка вас принижує. Знову ж таки, в рамках адекватності то класно з нею поспілкуватись і сказати: слухай, досить з мене там знущатись, мені це неприємно і таке інше. Але зачасту такі люди, вони не чують вас. Тобто, в принципі, можете спробувати їм щось сказати. Ну, будьте готові до того, що ви відразу будете погані для них, це по-перше, а по-друге, вам ще більше будуть розповідати, наскільки ви жахливі, бо ви ще і сміли сказати хоч якусь інформацію тим людям. Здоровий егоїзм – це про те, що обирати потрібно себе в тій ситуації, в тому випадку, де з тебе знущаються. Тобто, якщо, наприклад, у вас є ваші там родичі, знайомі, близькі, подружки і так далі, і от якщо, наприклад, ви домовились там про щось, да, а вас на регулярній основі, постійно прямо, от не просто там одноразова така акція, а прямо постійно там кидають, не кличуть, там, про вас згадують тільки коли ви потрібні, коли вас потрібно щось взяти, тоді ви класні. Або ж, наприклад, там до вас телефонують ваші родичі і розповідають вам, яка ви погана через те, що там ви не допомогли якомусь там п'ятиюродному братові, трьохюродної сестри і так далі. І ви після того, якщо просто положили телефон, да, і далі живете своє життя, то це окей, це все нормально. А коли ви після того дуже довго відходите, страждаєте, вам дуже боляче, коли ви плачете, коли ви нервовий зрив маєте, потім ви це все транслюєте в своє життя, то адекватність і здоровий егоїзм – це коли ви просто уберете цю людину з свого спілкування. Будь то просто заблокуєте або, не знаю, там ще якісь методи. Да? Тому я вам рекомендую. Основа і база всього заключається в тому, що завжди потрібно вмикати ось цей здоровий егоїзм у своєму житті. Спробуйте це зробити, можливо, життя зміниться.